Д П С закликає до ретельної сплати майнових податків. Уже незабаром їх платники отримають з податкової інспекції офіційні повідомлення рішення про визначені суми податкових платежів. Податок на нерухомість, земельний податок, транспортний збір необхідно сплатити до бюджету упродовж двох місяців. Податківці застерігають, після закінчення граничного терміну сплати майнових податків для тих, хто запізнився, наростає податковий борг.
Однак є громадяни, які так і не отримають повідомлення рішення. Чому ж так відбувається? Часто після зміни місця проживання чи інших облікових даних людина забуває повідомити про це податкову інспекцію. В свою ж чергу податкова інспекція, не маючи нової інформації, надішле повідомлення рішення за старою адресою. Потрібно пам'ятати, що неотримання повідомлення рішення <clears throat> не, не означає, що податок буде не нарахований і його не потрібно буде сплачувати.
Д П С апелює до системної взаємодії з платниками податків, це сприятиме оперативному отриманню від податкової служби всієї необхідної інформації. Головним чином, що стосується податкових зобов'язань і термінів їх виконання перед бюджетом.
Протягом одного місяця подати заяву за формою п'ять Д Р. Її можна подати як особисто, так і у електронному вигляді через електронний кабінет платника. Обов'язок подати заяву за формою п'ять Д Р мають і особи, які переселилися з тимчасово е, окупованих територій, а також внутрішньо переміщені особи. Вони зобов'язані визначити свою нову податкову адресу та подати заяву п'ять Д Р або п'ять Д Р П, пред'явивши при цьому документ, що посвідчує особу, і довідку.
Загалом за будь-яких обставин платникові податків на допомогу може прийти електронний кабінет або калькулятор обчислення майнових податків, який розміщений на сайті Д П С. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.